В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, брати і сестри, усі молільники живого телебачення, які разом з нами зараз поєднані у цій живій трансляції із нашого Васильянського храму тут, у Києві. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми разом з вами творимо величаву молитву. Ця молитва зноситься з наших зболілих і плачучих сердець. Сьогодні усією великою церквою ми молимося до Господа Бога і просячи Його про мир. Ми просимо: Господи, даруй нам дар миру для нашої України, яка щоденно, щоночі страждає від цих жорстоких обстрілів. Сьогодні над ранок знову наш Київ був під обстрілами, у багатьох районах немає води, немає електропостачання. Так ворог знущається над цим містом, над іншими містами та селами нашої України. І ми сьогодні зібрані, кожний в своєму місті, дома, чи в дорозі, чи в транспорті. Я знаю, що ви разом з нами зараз молитеся. Я сьогодні також вітаю на цій молитві тут, у нашому храмі, дорогу пані Ярославу, яка саме приїхала із Сполучених Штатів Америки і каже, що вона там, як і кожен з вас зараз, з різних куточків, як України, так за її межами, молилася і єдналася у цій молитві зі своїм улюбленим храмом тут, Василія Великого, щоби вимолювати в Бога миру для нашої України. Сестри і браття, сьогодні Господь словами Євангелиста Марка дає нам таку підказку, що потрібно для того, щоб цей мир наблизити. Він каже: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так.
Тобто, якщо ми на молитві благаємо Господа Бога і заносимо свої жертви, і це робимо з вірою, віримо, що так буде, у Господа Бога немає можливості нам відмовити. І якщо ми на молитві стоїмо, каже далі євангелист, і прощаємо так, якби ми хотіли, щоб нам простили, тобто зі свого власного серця. І коли молитва заноситься з вірою із чистого серця, в якому немає ненависті, а є прощення, ця молитва повстає перед вічним, могутнім триєдиним Богом. І саме той Бог, який є могутній, в якого є джерело любові, сили і миру, Він може благословити нашу Україну і наш народ. Я завжди закликаю усіх вас молитися з вільного серця, прощеного серця, підкріпленого вірою. З такого серця, вільного від ненависті, болю, від обід різних, від гріхів, з такого серця хай злітають наші молитви. І таким серцем Бог ніколи не погордує. В цьому місяці жовтні, який з кожним днем минає, ми також додаємо свої жертви перед престіл Пресвятої Богородиці. Бо саме цей місяць в особливий спосіб їй присвячений. Кожного вечора в нашому монастирі о 18-й годині ми молимося вервицю до Матері Божої про мир в Україні, про припинення цієї жорстокої ненависті, щоб цей диявол, який бунтує наш народ, бунтує світ, щоб ми могли отримати світло надії. Бо саме цей народ, український народ, який бере в руки зброю, щоб себе захистити, стається тим ангелом світла, який у такий видимий спосіб захищає свою землю, своє майбутнє. І ми сьогодні через Пресвяту Богородицю випрошуємо такого ангела світла у цей духовний невидимий спосіб, щоб він зійшов і підкріпив, захистив наші міста і села, особливо в цей такий жорстокий час.
Я дякую усім, хто є з нами. Дякую усім, хто наполегливо не пропускає цю молитву, завжди доєднується, зупиняє цей світ, час і ті наші дочасні справи, щоби бути на живому телебаченні зі своєю церквою, в один голос молитися. Прошу вас, вірте, вірте і довіряйте Богові усі наші болі і страждання. Інколи потрібно зачекати, інколи потрібно потерпіти, а мир – це є безцінний дар. Тому ми, як український народ, ми сьогодні скажемо Богові, Пресвятій Богородиці, нашій Матері Небесній, що ми будемо мужніми, будемо терпіти, і ми витерпимо всі оті диявольські нападки цієї війни. Ми переможемо, тому що є з нами Бог, з нами правда і саме з нами є опіка нашої Матері. Слава Ісусу Христу!